Доброго дня! З вами завжди я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні в нас така буде робота. Назбирали ми грибочки такі гарні на базарі. Я хотіла, щоб вони були трішечки менші, але вже є, які є. Ось так. Тепер, в першу чергу, мені треба їх перебрати, обрізати з них плодоніжки, де грязне, перемити і відібрати їх крупніші від дрібніших і порізати ті, що такі дуже крупні, отакі, мені їх треба перерізати. Ось так, а тоді, як вже їх пофасую, зустрінемось. Так, я розділила грибочки. Тут такі мілкіші, є зовсім дрібненькі. Це підуть, я поріжу на частинки, помию. А це скільки таких вийшло крупненьких. Це я буду різати на пластинки, на піцу чи на якісь салатики підуть. Зараз моя задача їх відмити. Кожен, і є де таке болото, грязне. Просто я їх не чищу шкуринку, я просто їх отак мию. І щоб не робити декілька разів одну і ту саму роботу, отакі ось сюди величенькі я буду розрізати на 4 частинки. Отакі на 2 частинки. Це ось зовсім маленький, я не буду його різати. Ось де там на шляпки грязне, я його просто ретельно відмиваю. А отакі, де мене такі крупніші, які я буду різати на пластинки. Ось так я їх теж вимиваю. Чистити не буду, вони свіжі тільки зірвані. І буду різати на отакі скибочки. Можна було поставити, заморозити, я раніше заморожувала, але зараз із світлом такі непонятки незрозумілі. Так що я краще їх законсервую в баночки, замариную і потім буду викладати. Ось такі скибочки. Все як поріжу, все зроблю, потім покажу, що буде далі. Нам треба буде обов'язково відварити його перший раз, а потім маринувати. Так, воду я поставила, вона вже має закипіти. І ось що в мене вийшло. Ось скільки таких грибочків крупніших я порізала на отакі пластинки. Вони великі, відваряться вони будуть набагато менші. Ось така мисочки отакі. І дві отакі Мисочки вийшло таких і ціленькими я залишила, і четвертинки, і половинки. І різала які, щоб були вони такі зручні, потім, щоб наколоти на вилочку і їсти. І зараз я водичку поставила, водичка закипає, я туди додаю столову ложку солі, додаю обов'язково оцет, для того, щоб гриби не потемніли, щоб вони були світленькими, я додам водичку і відварю. Хвилин по 20 приварю ті і ті, от, а потім вже будемо маринувати далі. Так, продовжуємо із грибочками. Попередньо ми їх відварили. Я роблю їх отак двома порціями. Одну я порізала такими пластинами, вже щоб були готові для піци, там захочеться чи піцу, чи якийсь салат прикрасити, щоб у нас були вони готові. Отак я відварювала, як ви пам'ятаєте, підсолена вода. І я додала туди оцет для того, щоб вони не потемніли. І ось такі дрібніші. Деякі я зовсім не різала, які такі дрібненькі, а крупніші порізала на четвертинки, на половинки. Ось так буду їх закручувати в два етапи. Баночки вже в мене пропарені звичним методом на пару. Ось так. І треба нам перш за все поставити на газ каструльку, вимкнути газ і налити на 1 кг літр водички. Доливаємо водичку. Ось так. І тепер водичка як закипить, що нам потрібно далі? Нам потрібно ось так 4 столові ложки на літр водички, 4 столові ложки 9% харчового оцту. І потрібна столова ложка з гіркою солі, чайна ложечка з гіркою цукру. Я додала 2 лаврові листочки, 4 духмяного перчика і 3 гвоздички. Кому подобається, можете додати ще й коріандр, що ви там хочете, я цього робити не буду. Навіть гвоздичку можете не додавати, це не обов'язково. Більше я додавати нічого не буду, тому що потім під час приготування вже можна додати все. Як буду готувати оці ціленькі грибочки, може додам декілька кружечків гіркого червоного перцю, просто як для такої пікантності і естетичної насолоди, щоб все-таки було якесь червоненьке вкраплення. Ось так, водичку поставили. Тепер додаємо туди всі інгредієнти, які треба. Помішуємо сіль і цукор, щоб вони розчинилися добре. І вже як закипить, тоді додам оцет і вкинемо туди грибочки, щоб грибочки, хоч вони і відварені, але вони в цьому маринаді повинні проваритися хвилин 20, не менше. Так, водичка у нас закипає, маринад наш. Час додати оцет, обережно, тому що буває, що він шипить.
Все змішуємо і додаємо грибочки. Я їх завжди попередньо відварюю, тому що щоб був світлий маринад прозорий. Тому що якщо маринад зараз вкинути в маринад, не відварені, маринад світлим не буде. Грибочки все рівно віддадуть свій такий природний. Ось дивіться, вони відварені, і така юшечка така від них все рівно темненька. Закриваємо, помішуємо і так хвилин 10-15 проваримо. Готуємо знаряддя для закривання. Баночки у нас приготовлені, все готове. Так, грибочки наші прокипіли. Скільки нам потрібно. Тепер я беру, я пропарила оце своє ситечко, пропарила вороночку, банки у нас прокип'ячені, пропарені. Тепер набираю грибочків, але не на баночки натоптувати не треба, тому що, щоб сюди достатньо помістилося маринаду. Ось тепер доливаємо маринадом. Маринад світлий, тому що ми попередньо проварювали грибочки. Це класичний варіант, без всяких добавок, тому що це буде на піцу, на якісь салати. Ось так. Накриваємо кришечкою і закручуємо, як це ми робимо звичайно. Звичайний ключ, звичайні благословенні ручки. І так робимо всі баночки. Ось так, бачите, не набито, щоб було багато у ньому маринаду. І повна баночка, але я не натоптувала. Так, першу партію ми з вами закрутили. Тепер у нас залишились грибочки ці, що ціленькими, ціленькі, четвертиночки отакі. Робимо те ж саме, ставимо на газ каструльку, наливаємо літр води. І спеціями робимо все те ж саме. Сіль, перець так само, лавровий листочок і духмяний перчик. І в кінці, як уже добре закипить, вкинемо, вільємо туди оцет. Гарно треба розмішати.
Щоб розчинилися сіль і цукор. У нас є теж кілограм грибочків. Потім уже в баночку я вирішила все-таки додам чесничок, але я його просто роздавлю і на дно баночки, і по декілька кілечок червоного такого перчику і для пікантності, і для естетичного такого вигляду. Чесничок я отак, зубчик чесника і ножем просто отак роздавила, просто щоб він був роздавлений. Я вже показувала, ось оце зелена оця частина, росточок. Якщо ви його витягнете, вже не буде різкого такого запаху і не буде різкого смаку такого. Оце сама зла частинка, оце сама зла частинка чеснику. Так що, якщо хочете, то оце можете оце витягувати цю частинку і все. І він вже не буде мати такого різкого. Закипіли грибочки. Ще декілька хвилиночок. І будемо їх закручувати. Поки готуємо баночки наші пропарені. Я думаю, що їх теж буде 4 баночки. Додаємо на дно чесничок. По одній чесничинки. Якби я не розрізала. Так, по одному кілечку перчику вниз і по одному покладемо наверх. Ось так приготували. Прикручуємо, не вимикаємо до останньої баночки. Так, і наливаємо. Теж так, щоб маринаду було багато. Ложимо зверху. І ось так. Доливаємо до кінця, зовсім аж під кришечку. Ось так. Закручуємо звичним методом до кінця. Потім я покажу, скільки всього вийшло у нас грибочків. Так, у нас вийшло із порції 2 кілограми, у нас вийшло 8 півлітрових баночок грибів. Я маринувала їх двома, маринад один той самий, а два види. Одні пластинками на піцу і на пироги, на що там, на салати, і один просто четвертинками, половинками, просто так, щоб їсти Потім із спеціями. І оцей я додала шматочки подавлений чесник і по два шматочки червоного перцю гіркого. Ось така смакота. Будемо смакувати зимою. Із 2 кг 8 півлітрових баночок. Рецепт буде під відео. А з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Готуйте, все буде добре, дасть Бог, зустрінемось. Заходьте, підписуйтесь, я буду рада новим підписникам. Вітаю вас усіх, до зустрічі!